Сколько зараз часов, я вам не скажу, а котра година, залюбки підкажу.
У тебе красива шляпа, сказала черепаха Апа. Не шляпу одягнув слон, а капелюха, щоб прикрити від сонця вуха.
Мама у школу канапку складала, сирочок, ковбаску і хліба поклала. Але смачнішим би був мій обід, якщо б мама поклала хліб.
Я побачила влітку, як по стежці повзе улітка, а то не улітка, а равлик, тож назвемо його Павлик.
Кстати, а ти брав пакет у тьоті? Ні, я у тьоті нічого не брав, а у тітки пакета взяв. Кстати, такого слова немає. Краще до речі ви вживайте.
Кіт ковбаску полюбляє, мишку заздрість пробирає. Тут же мишка вибігає і ковбаску забирає. Кіт розлючений став дуже, а от мишці все байдуже.
Весь ранок з бабусею ми клубніку збирали, але у відрі ми нічого не мали. Якщо б українську вивчали сумлівно, то б полуниць назбирали незмірно.